Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео покажу вам, як ми збирали нашу теплицю полікарбонатну. Ми придбали її взимку 22-го року. Рік, звичайно, не найкращий для нас, але ми вирішили, незважаючи ні на що, працювати в цьому направленні, займатися тим, що ми любимо. І ось ми з чоловіком купили таку тепличку і розкажу і покажу, як ми її збирали. Збирали під повітряну тривогу, коли був сніг, коли був вітер. Але ось на сьогоднішній день наша теплиця вже стоїть і працює. На території нашої усадьби є у нас такий майданчик. Це у нас була зона барбекю, де ми ставили мангал. Але зараз вирішили на цьому майданчику поставити теплицю. Тут розмір у нас 3 на 5, наша тепличка розміром 3 на 4 метри. Якраз вписуються всі ці, як би сказати, ці границі. Значить, з самого початку вирішили, що ми будемо робити високі грядки із таких дошок. Ці дошки по 15 сантиметрів, їх буде по дві, і ми з них будемо робити такі високі грядки. Ось такий каркас прийшов такий у нас, це полікарбонат скручений. І ми будемо робити це самі. Зібрати теплицю у нас коштує, ну, от якщо треба, щоб люди зібрали, на той час коштувало 3 тисячі гривень. Ми вирішили, що цю роботу ми потихеньку будемо робити самі. І я так думаю, що все у нас получиться. Значить, дошки ми ці пофарбували, обробили, щоб вони не так псувалися. Покрасили краскою масляною. Ще у нас була така ґрунтовка. В общем, все, що було з підручних таких матеріалів, ми отаку покрасили ці дошки. І зараз будемо збирати. Значить, звичайно, вниз будемо ставити нашу тепличку на такий брусок.
І кріпити до плиточки спочатку, а потім вже будемо збирати потихеньку, збирати каркас. Ну, коли є хороший інструмент, то, в принципі, навіть десь ця робота доставляє якесь задоволення, тому що теплицю ми планували, але кожного разу щось заважало, кожного разу якісь були на те причини. І ось в цьому році ми вирішили, що все-таки ми її поставимо. Ось такий каркас уже зібрали взимку потихеньку. Чоловік трудився, я йому там, коли треба, допомагала, підтримувала. І отак трошки, потрошку. Звичайно, ми цим питанням займалися майже цілу зиму, тому що ну, були різні обставини. І ось дивіться, і вже ось такі короба ми поставили. У нас їх буде 4 такі грядки. Ця грядка у нас 80 см на 3 метра, і бокові грядки будуть по 65 см. У мене є така лаванда відпрацьована. Цю лаванду я буду вниз закладати в самі грядки, щоб грядка була і дихала, і щоб вона була тепла. Сюди складаємо, постелили спочатку агроволокно чорне таке у нас є, ну, вже відпрацьоване, але воно ще для цих цілей якраз підійде. Вниз поклали гілки, листя, ну і плюс сіно лаванди. Все це ми сюди під низ зложили, ну, уложили, утрамбували і зверху почали носити ґрунт. Це таке дуже складне таке мероприятие, тому що земля, вона важка, ми її беремо з компостної кучі, і сюди треба принести дуже багато цієї землі. Ну, ось так трохи потроху ми загружаємо ці грядки, щоб вони за зиму хорошо тут устоялися, щоб усе утрамбувалося. Тому що до того моменту, як ми почнемо накривати полікарбонат, ми хочемо, щоб ці всі грядки вже були засипані. Так і носити зручніше, і працювати зручніше. І зараз ідуть ще осадки, ось випав сніжок, він так хорошо цю землю і все, що там знаходиться, органіку цю добре утрамбує, вона присяде, буде видно, скільки ще треба засипати цього поживного ґрунту. Ґрунт поживний, тому що там у нас компост, він добре вже давно стоїть і добре устоявся, тому такий ґрунт, такий ось він рихлий, тому що туди ми виносимо різні відходи життєдіяльності і від тварин, і плюс всю листя, все те, що у нас в саду, в огороді, всі оці відпрацьовані, скажімо так, продукти, все те ми все складаємо на компостну кучу. І тепер у нас є чим засипати всі ці наші грядочки. Як уже сказала, робота нелегка. Отак, на візочок, по два відра, потихеньку. І ми навозимо в нашу тепличку землю. Я хочу посіяти сидерати, щоб трошки земля стала ще легша для вирощування, в першу чергу, овочів і, звичайно ж, квітів, лаванди. Саме складне в цьому процесі було нам вдвох оці листи підняти наверх, тому що вони по 6 метрів і велика така, як то скажуть, парусність. У нас тут постійні вітри, тому боялися, щоб вони не зламалися. Але все у нас вийшло. Ось уже наша тепличка. Бачите, тут у нас ось такі полички, тут грядочки, все треба десь досипати, десь пообрізати. Ну, якби ще є робота, але незважаючи на це, ми це зробили. Було холодно, було морозно. І отак потрошку, власними зусиллями ми цю роботу зробили. Наша тепличка вже вона вже стоїть. Така, мені здавалося, що вона така дуже легка, але ні. Ще трошки і ось ці огурчики наші, які вже цвітуть, вже є невеличкі плоди, підуть в нашу теплицю на постійне місце проживання.
Планували зібрати нашу тепличку до 1 березня. Сьогодні у нас 28 лютого. Роботу закінчили. Зараз покажу вам. Ну, ще тут є маленькі такі недоробки, а то вже зовсім невеличкі. Так вона виглядає у нас. Звісно, тут грязі намісили, ну, головне, що роботу зробили. Так, віконечко відкривається. Так, тут така ручечка, тут така защолочка. Не знаю, як то правильно. Ну, тут ще, звичайно, треба тут щось обрізати, треба ще землі принести, донести. Ну, знаєте, я вам повинна сказати, тут так тепло в порівнянні, як на вулиці. І тут у нас навіть вже є перші мешканці. Ось лавандин. Так, ставили вдвох. Нічого, все вийшло. Було дуже складно, особливо з цими великими листами шестиметровими. Ну, нічого, ми це все зробили. Якщо відео було вам цікаво, корисно, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. На все добре, миру всім. До нових зустрічей!